Вітаю! Я чекала саме на тебе, на твою увагу і твою присутність. Я, Наталка Шкуренко, запрошую тебе зараз поринути до медитації і усвідомити свою самоцінність. Для початку займи зручне положення. Закрий очі і відчуй своє дихання. Зроби глибокий вдих. З видихом розслаблюється твоє тіло. Глибокий вдих. На видиху всі думки покидають тебе. Глибокий вдих. З видихом ти відчуваєш момент тут і зараз. Вдих, видих. Спокій і гармонія наповнюють тебе. Вдих, видих. А тепер згадай, хто ти, звідки, навіщо. Ти дитя Бога, дитя Всесвіту. Ти безсмертна душа, яка прийшла сюди за досвідом. І він зовсім не визначає твою самоцінність. Твоя самоцінність непогрішна, чиста і прозора. Твоя самоцінність божественного походження. Вона ні від чого не залежить. Ти первісно була створена на вищому плані, і твоя самоцінність є відповідною. І коли ти пам'ятаєш про це, твоє життя та самооцінка відображають ці найвищі енергії та вібрації. Пам'ятай про це завжди. З цим усвідомленням можеш повертатися до реального життя. Зроби повільний, глибокий вдих. На видиху відчуй своє тіло.
Повільний вдих, повільний видих. Пам'ять про твою початкову природу відновлюється. Повільний вдих, повільний видих. Ти знаєш, хто ти є насправді. Зроби знову глибокий повільний вдих і з видихом відкривай очі. Перед тобою увесь світ. Він був створений саме для тебе. Насолоджуйся і проявляйся зі своєї самоцінності.